Давид Петросян. Все.
Без слов матерних було б важче.
Давид Петросян, вистава «ПоліАндрія».
Автор Сергій Кулибишев.
Що тут взагалі відбувається? Що там між ними? Дуже цікаво? Нам дуже цікаво.
Першочергово театри трошечки, мабуть, злякались такої, скажімо, відвертості матеріалу, тому ми почали частково за свій кошт, самостійно. От, а потім якась революція виникла в театрі, навіть я б сказав, еволюція. І ця вистава от поки грається тут.
«Поліандрія» – це п'єса про звичайну українську жінку, дружину військового, якого поранили. Вистава не стільки про війну, скільки про момент після – зустріч двох світів – тих, хто повернувся з фронту, і тих, хто чекав. Тема дуже специфічна. Я вважаю, що ви впорались, але як це зсередини?
Звичайно, важко працювати з таким матеріалом, але штука в тому, що з ним треба працювати, бо це не наче ти не вуалюєш, нічого не маскуєш, ти відкрито дивишся на ці проблеми і відкрито про них говориш.
Скажи, що для тебе особисто найважче було в цій роботі?
Потрапити? Я на першій репетиції Давіду сказав, знаєш, тут чоловіки якісь одноклеточні, вони тут нічого не вирішують, але вони просто приносять свою історію. Важливо не було не потерятись, да, щоб не з'їли, бо вони, да.
Щоб не з'їли.
<laughs> Акули, да, такі.
Можуть.
Про це треба говорити. Ці люди тримають нас, і ми сьогодні можемо, от просимо грати, ви будете дивитися, а вони отам в окопах. Тому треба про це говорити.
«Поліандрія» – це вистава про необхідність навчитися жити поруч із чужими і власними травмами. Життя як до війни вже не буде. Тут лаються, жорстоко жартують і говорять про те, що зазвичай мовчать.
Що для тебе було найважче в роботі з цим матеріалом?
Ну, не піддатись, мабуть, в спокусу певної антрепризності, бо тут є дуже сильна така складова в цьому тексті, він дуже такий буфонадний, антрепризний, тому ми намагались більше в психологію піти, але оскільки сам матеріал вимагає певного бурлеску, іноді ця психологія видавалась дещо фальшивою з цим текстом, і оцю знайти типу грань тонку дуже складно.
Я після вистави, в мене ще дуже довго там вирується життя цієї Полі, і не тільки Полі, а взагалі це ж про наше українське суспільство, як жити в ньому далі, і що єдине, що гумор рятує.
Без слов матерних було б важче. А отак, коли трошечки піддаш, воно якось легше.
До нас багато приходить військових на цю виставу, і дружини військових. І мені, звісно, було, хоч і автор багато спілкувався, коли писав цей текст з ветеранами, але тим не менш якось було тривожно, як вони будуть.